Автор вірша — учениця 10 класу Пологівського НВК Гавриленко Вікторія. Я хочу, щоб був мир на всій землі. Я хочу, щоб закінчилась війна, страшна війна на сході України. Там ллється кров і там горить земля, і гинуть безневинні діти. Я ще школярка, і мені не зрозуміти, за що вбивають один одного брати. Тому я закликаю вас, солдати, допоможіть цього дракона подолати. Я знаю, і я впевнено кажу, що діти у Пологах, на Донбасі хотять і мріють тільки про одне, аби живими були мама й тато. Я хочу, щоб був мир на всій землі, щоб сонечко світило всім яскраво, щоб було чисте небо на зорі. Його затьмарювати ніхто не має права. Я хочу, щоб був мир на всій землі, щоб піднялася на вершини Україна. Я хочу, щоб цвіли усі сади, пшеницею, щоб колосились ниви.